У теперішні нелегкі часи
Ми бачимо світло.
Хтось може подумати, що воно не надто яскраве.
Що його батьківщина міфічна та дивна. Але це світло йде від нашої душі, є її уособленням.
Воно допомагає іншим, надихає.
Або просто яскраво палає, щоб робити інших коштовнішими.
І як будь-який скарб його треба оберігати.
Тому у кожного над ліжком є свій янгол-охоронець.
Він віддано боронить нас.
Захищає наші мрії, дні та дає надію на краще життя. Це не просто якась містична істота, а благородна форма вищого життя.
В кожного є свої янголи, українці наші воїни.
Якщо й сниться дурний сон, всі знають, що перед світанком ніч темніша.
Завдяки вам ми здобуваємо освіту попри тривогу. Завдяки вам.
Ми зробимо нашу рідну кращою.
Адже завдяки вашій праці ми здатні творити, вчитися та вірити.
І тільки завдяки вам у нас є надія і віра у щасливе майбутнє. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за шанс розвитку нації. Слава Україні!
Героям слава!